Дмитро Іванович, із прийняттям закону про ринок земель, чи зросте орендна плата?
Питання сьогодні хвилює багатьох селян, чи зросте. І давайте ми просто логічно подумаємо, зросте чи ні, і пояснимо людям, чи реально вона зросте. Взагалі, що таке ринок? Почнемо з цього. Ринок – це дуже складна система, але ми не будемо її про складність говорити, будемо говорити, звичайно, попит і пропозиція. Ви щось пропонуєте, а мені щось потрібно. Наприклад, я хочу займатися сільським господарством. Але разом з тим я і хочу мати у власності земельну ділянку. То в двох аспектах. Якщо в першому земельна ділянка не в мене у власності, а ви мені її пропонуєте в оренду, то я її орендую, зрозуміло. Але разом з тим я вже думаю про те, щоб в майбутньому ця земельна ділянка була у мене у власності, розмовляючи із селянами. Чи сьогодні нам потрібно довести позицію ту, що землі сільськогосподарського призначення не потрібно продавати, тому що ціна землі зросте завдяки ринку землі. А якщо зросте ціна землі, зрозуміло, передавати її в оренду буде вигідніше, ніж продавати. Тому що вона буде надавати постійний дохід, стабільний постійний дохід від орендаря землі. Якщо ми сьогодні маємо невисоку орендну плату, про це потрібно відкрито говорити, то при залученні інвестицій і при конкуренції на землі сільськогосподарського призначення, про що я маю на увазі? Якщо сьогодні не мають бажання йти працювати на землі із-за того, що це не є у власності. Але потім з'являються конкуренти, хтось орендує, а хтось має у власності. Конкуренція між ними відбувається. Хтось дає кращі умови, хтось гірші. І при цьому, якщо відбувається конкуренція, то я вже думаю, або ви, кому віддати свій пай в оренду. Зрозуміло, той, хто краще дає умови. Але для цього нам потрібно якомога більше залучити туди суб'єктів, які будуть обробляти землю краще і на кращих умовах. От ми вже логічно вийшли, що якщо буде ринок землі, прийдуть інвестори, будуть вкладати кошти, будуть обробляти землю. Зрозуміло, вони не зможуть все викупити, але якщо в них гарно буде йти робота на землі, то, зрозуміло, вони захочуть працювати ще із орендованою землею.
А працюючи з орендованою землею, вони піднімуть вище дохідність землі, відповідно, і ця дохідність дасть можливість збільшити орендну плату громадянам. От прямий взаємозв'язок, ми логічно вже вийшли на те, що залучаючи більше інвесторів, більше суб'єктів, які будуть використовувати землю, а сьогодні їх немає. Чому? Тому що просто на орендовану землю вони йти не мають бажання, вони все-таки бачать її в майбутньому у власності. Земельним кодексом це заборонено сьогодні. Але якщо ми дамо все-таки можливість, і розказуючи громадянам, не продавайте поки що землю. От, зрозуміло, хтось, можливо, і ну, такого не може бути, щоб взагалі земельні ділянки не продавалися, тому що кожен хоче, ну, буде мати б або мав би можливість реалізувати своє право за певних умов. Але якщо буде видно, що сьогодні краще мати в оренді землю, передавати її в оренду, ніж продавати, то зрозуміло, при конкуренції і при піднятті взагалі в цілому от цього повністю обробітку земель і сільськогосподарського призначення в нас в Україні підніметься, зрозуміло, рівень економії, рівень культури виробництва сільськогосподарської, не посів соняшника 3 роки підряд. Що це таке? Це повністю виснажена земля. Власник не буде на своїй землі сіяти 3 роки підряд соняшник. Він же, це ж все рівно, що ну як відноситися до чогось свого, ну, нерадиво. Ну, якщо він в оренді орендує, то зрозуміло, його ж не цікавить же ця якість, що залишиться тим, у кого вона у власності. От і різні позиції, ви бачите самі. Але я вважаю, що логічно ми сьогодні побачили, що залучаючи якомога більше суб'єктів, які будуть використовувати земельні ділянки, ми можемо бачити в майбутньому культуру виробництва високу, і зрозуміло дохідність сільського господарства, і зрозуміло підняття ціни землі, і зрозуміло підняття орендної плати, що й потрібно селянам, щоб селяни, відпрацювавши довгий вік на землі, з землею працювавши, мали можливість спокійно піти на пенсію і знати, що в них буде ще, крім тої пенсії, яку вони будуть отримувати, ще буде дві таких пенсії, так, дай Бог, додатково на кожен місяць на рахунок попадати. От, в принципі, з економічної точки зору, залучаючи в оборот, тобто не ринок землі, не ринок, а залучення повноцінного господаря. Господаря, який цю земельну ділянку буде обробляти і буде вирощувати на ній Продукцію екологічно чисту, і з цим потрібно говорити, не забруднювати, щоб потім продавати. Буде вестися паспорт цієї земельної ділянки, що на ній вирощувалося. От, агрохімічні певні будуть властивості цих ґрунтів, які ми маємо на початок і на кінець використання земельної ділянки. Так що сьогодні досить глибоко до цього питання ми підходимо, от, в різних аспектах.
Дмитро Іванович, і все ж, які негативні явища можуть виникнути із прийняттям закону про ринок земель?
Володимире, нам обов'язково, як нікому, потрібно про це думати. Обов'язково. Давайте будемо говорити ось про що. Зрозуміло, про захист прав. Негативні явища – це, знову ж таки, ставимо їх по секторам або в якісь певні ніші. Негативне явище по відношенню до екології. Буде чи не буде. Негативне явище по відношенню до того, що до вас прийдуть і скажуть, я купив масив на 80% і твою землю ось тут, вона буде моєю, а тобі там даємо десь на узбіччі. Чи цього ви хочете? Третє питання – використання землі. Вже безпосередньо, а що ж вирощувати? Зрозуміло, що в першому, якщо брати екологію, повинна бути лісосмуга, мінеральні добрива, які сіються, зрозуміло, або обробляється земельна ділянка, вони повинні мати свої стандарти. От. І все те, що в нас сьогодні все-таки є для безпеки нашої по відношенню до екології, ми повинні дотримуватися. Друге питання – захист ваших прав. На мою думку, є от в законі таке поняття, як консолідація земель. Дуже складне питання. Це ми говоримо, що от оцей земельний масив, якщо приходить хтось з інвесторів і хоче викупляти якусь частину, або хоче весь купити, то він йде і з людьми розмовляє, хто хоче продати. І уявіть собі, що продати хочуть тут, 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 тут і тут. І от таке сито у нас, або шахова доска. І потім хтось не хоче продати. То в законі передбачається, що якщо мається певний відсоток, то потім вже інших і запитувати не потрібно. Я вважаю, що потрібно запитувати. І якщо хтось захоче залишитися ось тут в центрі і не захоче її віддавати, скаже, я її буду сам особисто обробляти. Я думаю, тут дещо потрібно доопрацювати цей механізм. Тиску на громадянина бути не повинно. Це повинна бути чітка позиція держави по відношенню до використання цієї земельної ділянки. І не може бути напряму, що приходить інвестор, громадянини не питають, кажуть, отам твоє місце, отам твоя ділянка, і на цьому все. От. Тут потрібно захистити. От в цьому плані право громадянина на пай, якраз, щоб вони знали точно, що в них землю ніхто не забере.
Адже ще в чому проблема? Оцей масив, він ось тут має, наприклад, кращі ґрунти. Ось тут середні ґрунти, а тут гірші. Якщо ваш земельний пай тут, то у нас же повинні бути у всіх одинакові в грошовому еквіваленті паї. То якщо ваш пай тут, він має 3 гектари, то тут він має вже 4 гектари, а тут він вже має 5 гектар. Скажіть, будь ласка, який краще обробляти? Якщо в мене пай тут, я не хочу ні з ким мінятися. Я хочу, щоб він в мене був тут. І не хочу брати за 5 гектар ось тут пай. Ці речі дуже серйозні і складні. Вони повинні бути відпрацьовані вже, можливо, методично або певними інструкціями, або певними порядками, як вирішувати ці питання. Для того, щоб інвестор не на комбайні або на тракторі, обробляючи земельні ділянки, не їздив ось так от. Тому що це не є для наших канонічних отаких правил, да, землевпорядкуванням. Наше землевпорядкування – це відсутність черезсмужжя. Це означає, що земельна ділянка одна і немає ще десь черезсмужні якісь ділянки. От, і є можливість обробляти. Да? Плюс до цього забезпечення сівозмінних масивів. І ми, отримуючи освіту у вищих навчальних закладах, знаємо, що є трипільна, п'ятипільна, семипільна сівозміна. Що дає сівозміна? Зрозуміло, що. Але забезпечити сівозміну, зрозуміло, краще на цих полях, щоб була ротація. Для чого? Для того, щоб земля відпочивала і поповнювала свій ресурс, ну, свій баланс гумусу і поживних речовин. От. Тобто і в цьому плані, ну, на мою думку, дещо, можливо, не повністю, от, можливо, якимись іншими нормативними документами, але потрібно передбачити обов'язково захист селян. Ну і третє. Сьогодні дуже практикується вирощування, там, ми навіть і не знаємо цього, можливо, продукції з ГМО. Хто знає? Ніхто, можливо, навіть і не володіють, яка картопля, чи яка там, які культури і що вони за культури. А тому от третє питання, це, от, ну, можливо, воно переплітається з першим, от це безпека нашого життєдіяльності, нашого здоров'я. Отут потрібно навести порядок, тому що треба чітко знати, що за насінневий матеріал, він що собою являє, для того, щоб це не було гонитвою за отриманням доходів. От. І нам не потрібні такі дивіденди від такої продукції. І ця продукція, можливо, і нікому не потрібна. Якщо все-таки вона впливає на нашу життєдіяльність. От. Чому сьогодні і на всіх, ну, ми <laughs> добре знаємо, купуючи воду, написано без ГМО. Так? От. Або купуючи той чи інший продукт, ми хочемо все-таки дивитися і бачити, що там відсутнє ГМО. От. І, можливо, тут теж це повинно мати місце.